Сьогодні в мене на прийомі моя пацієнтка Ангеліна з мамою. Нещодавно ми зняли брекети і завершили вирівнювання складного мезіального прикусу. І мама поділиться своїм досвідом цього процесу.
Доброго дня! Хочу сказати, що ми з донькою дуже задоволені роботою лікаря-ортодонта Марка Юрійовича. В нас була складна проблема, був е, поганий прикус і були криві зуби. Хотілося, щоб дівчинка виглядала гарно, була хороша посмішка. Ось Марк Юрійович зробив все так. В принципі, за півтора року нас нічого не турбувало. Робота завжди проходила легко, ніколи нічого не відколювалося, не за, ну, тобто не заважало, все було супер, комфортно. Ми дуже вдячні Марку Юрійовичу за е, зроблену роботу і дуже раді, що звернулися саме до цього лікаря.
Дякую.
Рекомендуємо.
Дуже приємно, дякую за ваш відгук.
Звертайтеся тільки до Марка Юрійовича і будете мати голлівудську посмішку.
Дякую.